Ти знову вибрав не ту людину. Чому? Це питання з'являється не тоді, коли все руйнується. Воно приходить набагато раніше, у тихій тіні сумніву, яка сидить на краю грудей, коли ти ще робиш вигляд, що все добре. Людина поруч усміхається, говорить правильні слова, рухається знайомими жестами. Але щось всередині тебе стискається, наче тіло знає правду раніше, ніж розум дозволяє її визнати. Він чи вона здається правильними. Усі навколо кажуть: та що ти хочеш, це ж нормальні стосунки. Але ночами, коли ти лежиш у ліжку і слухаєш власне дихання, тебе раптом огортає дивне й болюче відчуття, наче ти повторюєш старий сценарій, наче знову заходиш у знайому кімнату, де світло приглушене, повітря тягуче, і ти мимоволі починаєш грати ту саму роль, яку не раз грала у своєму житті. І найважче – це не сумнів у людині, найважче – сумнів у собі. Чому я знову тут? Чому знову так? Чому я обираю тих, хто ранить, виснажує, або тих, хто просто не здатний дати мені те, чого я по-справжньому потребую? Карл Юнг одного разу написав: ми не зустрічаємо людей випадково. Кожен, кого ми вибираємо, відображає частину нас самих. І коли це вперше доходить, боляче, бо раптом стає ясно: ми часто вибираємо не тих не тому, що з нами щось не так, а тому, що всередині є частина, яка досі не зцілилася, не навчилася бачити, не навчилася обирати себе. У цій першій частині ти зустрічаєш людину, яка стоїть перед черговим розбитим серцем або хиткими стосунками і почувається втомленою від повторів. Вона відчуває сором, розчарування, злость на себе, але й глибоке бажання нарешті зрозуміти, чому так відбувається. Це відео проведе її і тебе крізь цей вузол. Воно покаже, що вибір не тих не є поразкою. Це точка входу у щось набагато глибше, у власні патерни, фантазії, тіньові частини, які керують нами без нашого дозволу. До кінця цього відео ти побачиш, з чого починається справжнє зцілення вибору і чому після нього ти просто не зможеш вибирати, як раніше. А зараз скажи мені в коментарях, чи відчув ти коли-небудь, що повторюєш один і той самий сценарій в стосунках? Вона сидить на кухні з чашкою холодної кави, дивиться у вікно і намагається скласти докупи те, що вкотре зруйнувалося. Її друзі кажуть: ти просто помилилася. Родина каже: наступного разу пощастить.
Але в її внутрішньому світі розгортається зовсім інша правда, тиха, болюча і невідворотна. Вона відчуває знайоме провалля, те саме, яке було після минулих стосунків, після попередніх спроб, після тих моментів, коли вона переконувала себе, що все нормально і що з часом усе стане на свої місця. Але воно не ставало. Вона згадує, як на початку була легкість, потім тривожні сигнали, які вона списувала на випадковості, потім спроби рятувати стосунки власними силами, наче тільки від неї залежав їхній успіх, і врешті мовчазне розуміння. Вона знову опинилася поруч з людиною, яка не може розділити з нею ту глибину, на яку вона здатна. Найгірше, навіть зараз вона не злиться по-справжньому на нього чи на неї. Вона злиться на себе, бо це відчуття повтору, воно майже фізичне, наче вона крокує колом, яке давно знає на пам'ять, наче її ноги пам'ятають шлях, якого вона не хоче, але не може покинути. І саме в такі моменти, коли серце стискається від знайомого болю, починає виникати перше справжнє питання: а раптом справа не в них? А раптом справа в тому, що я повторюю те, що вже колись вивчила як норму? Карл Юнг писав: поки внутрішня історія не стане усвідомленою, вона повторюватиметься зовні як доля. І коли жінка або чоловік вперше чують ці слова, всередині щось клацає. Бо раптом стає ясно: ми не просто вибираємо людей, ми вибираємо знайомість. Ми тягнемося туди, де колись навчились виживати, навіть якщо там неможливо бути щасливим. У цій частині вона вперше озирається назад без виправдань. Вона бачить подібність у цих людях, різні обличчя, різні історії, але одна й та сама емоційна структура, те саме відчуття напруги, надії, болючої прив'язаності, боротьби за увагу, за тепло, за щось, що так і не приходило достатньо. І тут у ній народжується новий намір. Вона хоче розплутати корінь, а не лише лікувати наслідки. До кінця цього відео вона зрозуміє, чому її серце тягнеться до того, що знайоме, а не до того, що здорове, і як саме змінюється вибір, коли змінюється внутрішня історія. І от одного ранку вона прокидається з дивним відчуттям, ніби хтось поставив перед нею дзеркало, в якому відображається не обличчя, а історія її виборів. Та історія ледь чутно шепоче: «Подивись уважніше, ти давно знаєш цей шлях». Вона починає згадувати перші стосунки, Ту давню юнацьку закоханість, коли вона вперше дізналася, що любов буває не тільки солодкою. Вона пригадує, як тоді терпіла, чекала повідомлень, мирилася з холодністю, виправдовувала відсутність уваги. Тоді це здавалося нормальним, вона думала, так виглядає доросла любов. А потім наступні стосунки, де вона знову відчувала, що мусить заслужити тепло, довести свою цінність, бути зручною, спокійною, незвимогливою. Тепер вона раптом бачить, ці історії з'єднані тонкими нитками, не через те, що чоловіки чи жінки були однаковими, а через те, що її внутрішня карта любові залишалася незмінною. І тут з'являється думка, від якої у неї перехоплює подих. Я не просто вибираю людей, я вибираю те, що колись було мені знайомим. Юнг говорив, що ми тягнемося до того, що відлунює наш внутрішній світ. І вона починає це розуміти. Її серце весь цей час шукало не любов, а знайомість, знайому дистанцію, знайому недоступність, знайоме напруження, яке вона з дитинства приймала за норму. Бо душа, яка не знала спокійного кохання, не впізнає його одразу. Для неї воно здається дивним, не тим, не моїм. Натомість болюче або нестабільне відчувається рідним, ніби вона повертається в дім, який давно знає, навіть якщо той дім холодний. У цій частині вона бачить правду, яку важко прийняти. Вона не винна, вона просто повторює те, чому її колись навчили її перші емоційні досвіди. І поки ці досвіди не будуть переписані, вона знову і знову обиратиме тих, хто активує ті самі старі рани. Але саме в цьому місці починається реальний шлях трансформації, бо вона бачить вперше, щоб змінити вибір, потрібно змінити те, до чого тягнеться серце. Це відео допоможе їй зробити цей перший крок. А наступна частина покаже, які саме глибинні механізми керують вибором не тих. Вона довго думала, що її вибір – це випадковість, емоція або хімія. Але тепер вона починає розуміти, у цьому є логіка. Тиха, несвідома, але надзвичайно сильна логіка. Усередині кожної людини є невидима матриця, сукупність ранніх переживань, перших дотиків до любові, до близькості, до байдужості, до втрати. І ця матриця формує те, що ми називаємо смаком. Але цей смак не про вподобання, він про те, до чого ми звикли, навіть якщо це ранить. Так само, як тіло запам'ятовує ритм, душа запам'ятовує емоції. Якщо хтось ріс поруч із любов'ю, що приходила ривками, тепла на мить, холодна надовго, він або вона майже неминуче шукатимуть таких самих хвиль у дорослих стосунках. Не тому, що це правильно, а тому, що внутрішня система так влаштована, знайомість, штіч, безпека.
Юнг називав це несвідомими комплексами, які притягують до себе людей, здатних їх активувати, не тих, хто дасть спокій, а тих, хто торкнеться давнього болю, наче випадково натиснувши на старий синяк. І ось чому ми інколи тягнемося до недоступних, до тих, хто не готовий, до тих, хто тримає дистанцію. Бо в цих людях є щось, що перегукується з нашими внутрішніми історіями. Вона пригадує, як у стосунках їй завжди здавалося, що треба бути кращою, спокійнішою, м'якшою, менш вимогливою. Вона боялася, що її почуття надто сильні, що її близькість надто багато. І тепер вона бачить, кожного разу, коли вона зустрічала когось, хто не міг дати стабільності, у ній оживав старий механізм – довести, завоювати, заслужити. Такий вибір не був випадковим, це був емоційний автопілот. Автопілот, який вів її до людей, здатних повторити давно знайомий сценарій. І тут вона робить один із найважливіших висновків у житті. Поки її внутрішня історія не зміниться, зовнішній вибір не зміниться теж. Завтра вона може зустріти когось доброго, чесного, щирого, але якщо її серце досі прив'язане до болю, вона навіть не відчує цієї людини. Вона обере іншого, того, хто активує її звичний хаос. У цій частині вона вперше усвідомлює справжній парадокс. Ми не вибираємо не тих людей свідомо. Наші старі рани вибирають їх за нас. І саме тому це відео продовжить розгортати шлях. Як зняти цей автопілот, як зцілити внутрішню матрицю та як навчити серце впізнавати любов, а не боротьбу. Тепер, коли вона вперше побачила, що її вибір керується старими внутрішніми механізмами, у її житті починається те, що Юнг називав моментом внутрішнього перевлаштування. Це не гучний процес. Ніхто зовні не помічає змін, але всередині неї тихо, майже непомітно, починає рухатися щось важливе. Вона раптом відчуває, що її колишні стосунки, усі до одного, були не випадковостями. Кожна людина, яка з'являлася у її житті, підсвічувала певну частину її ран. Хтось – страх покинутості, хтось – потребу доводити свою цінність, хтось – віру в те, що любов потрібно заслужити, а не отримати. І чим глибше вона в це вдивляється, тим чіткіше стає видимим повторюваний візерунок. Вона завжди обирала тих, хто не міг або не хотів давати їй того, що вона насправді потребувала. І не тому, що цих людей багато в світі, а тому, що її внутрішній компас був спрямований на знайоме відчуття нестачі. Її тягнуло туди, де потрібно було боротися, де потрібно було чекати, де потрібно було зменшувати себе, аби отримати хоч краплину тепла. І зараз вона бачить, це не було коханням, Це була спроба закрити старий внутрішній дефіцит. Юнг говорив, що ми притягуємо тих людей, через яких наша душа намагається вирости. І вона починає відчувати, можливо, усі ці стосунки були не помилками, вони були дзеркалами, вони показували їй те, чого вона так довго не хотіла бачити, свою незцілену частину, яка змушувала її тягнутися до страждання замість спокою. І в якийсь момент вона помічає зміни у повсякденних дрібницях. Те, що раніше викликало трепет, недоступність, холодність, подвійні повідомлення, тепер викликає втому. Вона вже не хоче бігати за увагою, вона вже не хоче вгадувати чиєсь ставлення, вона не хоче жити у постійному питанні «А що я зробила не так?». Вона починає цінувати речі, на які раніше не звертала уваги. Спокійний тон голосу, прямолінійність, чесність без ігор, людину, яка телефонує тоді, коли сказала. І хоча частина її ще не довіряє цьому, інша нарешті зітхає з полегшенням. Це перший знак того, що її внутрішній ландшафт перебудовується. І поки це відбувається, змінюється найголовніше – відчуття того, на що вона заслуговує. У наступній частині вона зрозуміє, як її внутрішні архетипи формували її стосунки і чому інтеграція цих частин змінює сам смак до людей. Вона ще не усвідомлює цього повністю, але всередині неї вже почався один із найглибших процесів, описаних Карлом Юнгом – інтеграція внутрішніх архетипів. Саме вони, ці невидимі емоційні сили, багато років керували її виборами, штовхаючи до людей, які активували одні і ті самі сторони її душі. Колись вона жила лише в одному архетипі, у тій частині себе, яка звикла догоджати, пом'якшувати, стримувати, не створювати проблем, бути зручною. Це була її безпечна роль, та, за яку її колись хвалили. Але тепер вона відчуває, ця роль виснажила її настільки, що вона перестала бачити себе. Та всередині неї завжди жили й інші інстинкти, інші голоси, глибокі, сильні, дуже людські. Був архетип коханця, пристрасний, живий, здатний на близькість без страху. Був архетип матері, не лише турботливої, а й здатної сказати так собі, а не лише іншим. Був архетип мудрої жінки, тієї, що бачить глибше, ніж слова, і відчуває правду тілом. Був архетип діви, вільний, творчий, допитливий, справжній. Раніше ці голоси звучали тихо, бо її стосунки вимагали від неї лише однієї ролі, тієї, що зручна комусь іншому. Але тепер, після всіх втрат і пробуджень, вони починають проявлятися знову. І вона раптом помічає: Коли вона зустрічає людину, яка не здатна на близькість, її коханець всередині мовчить, бо йому не цікаво боротися за крихти. Коли вона зустрічає людину хаотичну, її внутрішня мати піднімає брову і каже тихим голосом: «Ні, це не для нас». Коли вона дивиться на людину, яка хоче її емоцій, але не її істини, мудра жінка всередині усміхається і відходить. А коли хтось приходить із ясними намірами, тихим характером, чистою енергією, її внутрішня діва оживає, вперше за багато років не відчуваючи страху. Це не магія, це інтеграція. І вона змінює все, починаючи від того, хто її приваблює, і закінчуючи тим, хто її більше не цікавить, навіть на рівні думок. Вона вперше відчуває, що її вибір починає народжуватися з цілісності, а не з дефіциту. І від цього світ здається іншим. Спокійні люди вже не нудні, чесні вже не дивні, стабільні вже не без іскри. Вона починає бачити красу там, де раніше бачила лише простоту, бо її внутрішня простота нарешті перестає бути раною і стає силою. У наступній частині почне відкриватися ще глибша істина, чому ми притягуємо не тих, коли боїмося бути побаченими справжніми. І ось, коли вона вже мислить чіткіше, коли її серце більше не кидається в чергову драму, раптом відкривається ще один глибинний шар, той, який багато хто боїться побачити. Бо правда в тому, що інколи ми вибираємо не тих людей, не тому, що вони неправильні, а тому, що ми боїмося тих, хто може побачити нас по-справжньому. Вона починає згадувати моменти, коли зустрічала хороших, теплих, щирих людей. Людей, які говорили прямо, які хотіли будувати, які ставилися до неї з повагою і ніжністю. Але тоді, у минулому, вона дивилася на них і думала: щось тут не так, мені не вистачає іскри. А справжня причина була не в іскрі, а в тому, що щирість лякала її більше, ніж недоступність. Буде чесно сказати, справжня близькість – це завжди ризик. З недоступною людиною вона знала правила гри. Вона знала, що можна показати, а що ні. Вона знала, що її емоції ніколи не будуть повністю розгадані. Вона залишалася прихованою, а з людиною, здатною на справжню близькість, їй довелося б бути відкритою, вразливою, справжньою. І це куди страшніше, ніж біль. Юнг писав, що ми часто тікаємо не від іншої людини, а від тієї частини себе, яку не готові зустріти. І вона раптом усвідомлює, кожен раз, коли вона обирала холодного, зайнятого, емоційно нестабільного партнера, Вона несвідомо робила вибір на користь безпечної дистанції, бо така людина ніколи не добереться до її глибини, ніколи не запитає, що болить насправді, ніколи не змусить її дивитися у власну тінь. Недоступний партнер – це захист, такий собі щит від справжньої відкритості. Він може ранити, може ігнорувати, може лишати її в напрузі, але ніколи не торкнеться того, що вона боялася показати навіть собі. І тепер, коли вона стала чеснішою з собою, ця правда піднімається на поверхню. Вона боялася зустріти того, хто побачить її такою, якою вона є. Не прикрашеною, не ідеальною, не тією, що завжди справляється, а живою, вразливою, справжньою. І ця думка не принижує її, вона звільняє, бо в той момент, коли вона визнає цей страх, він перестає керувати її виборами. Вона вже не тікає в обійми тих, хто не може дати їй любові. Вона більше не ховається за звичними сценаріями. Вона починає відкриватися тим, хто здатний дивитися на неї чесно, але з теплом. У наступній частині почне розкриватися трансформація, як змінюється її внутрішній магніт, коли вона вчиться обирати не біль, а спокій. І тепер, коли її внутрішній світ стає яснішим, змінюється те, що вона колись вважала незмінним – її внутрішній магніт. Той самий, який раніше притягував драму, хаос, напругу, людей, поруч із якими доводилося вгадувати, чекати, боятися, втратити. Вона раптом відчуває, що щось усередині неї розвертається в інший бік, наче цей магніт починає притягувати не гострі емоції, а м'якість, не нестачу, а стабільність, не людей, які приходять і йдуть, а тих, хто залишається. Раніше спокій здавався їй нудним, надійність – безбарвною, доброта – надто простою, бо її нервова система була звикла до іншого, до шаленої емоційності, до непередбачуваності, до стрибків від холодно до тепло, які викликали адреналін, змушували тіло плутати тривогу з коханням. А тепер, коли вона визнає свої старі сценарії, її тіло починає вчитися новому ритму, і цей новий ритм спочатку здається дивним. Вона зустрічає людину, яка говорить чесно, і не відчуває тієї звичної паніки. Вона читає повідомлення без страху. Вона не прокручує кожну фразу у голові, намагаючись знайти прихований сенс. Уперше за довгий час її система сприймає стабільність не як загрозу, а як дім.
Карл Юнг писав, що справжні зміни відбуваються тоді, коли несвідоме перестає керувати нами потай і починає працювати разом із свідомим. І вона відчуває. Саме це зараз і відбувається. Те, що колись було автоматичною тягою до болю, перетворюється на свідомий вибір до спокою. І разом із цим приходить нова чутливість. Вона вже не терпить мінімум, не виправдовує чужу байдужість, не романтизує хаос, не називає напругу іскрою і не думає, що любов – це боротьба. Її внутрішній магніт починає працювати на іншій частоті, і вона помічає. Тепер до неї починають тягнутися люди іншого типу – тихіші, зріліші, чесніші, ті, поруч із якими не потрібно бути зручною чи досконалою, ті, хто бачить у ній не набір якостей, а цілісну людину. У цій частині вона вперше відчуває справжню силу вибору. Не того вибору, який робиться зі страху втрати, а того, який народжується із внутрішньої гідності. І цей момент змінює все. Вона починає тягнутися не до того, хто пробуджує рани, а до того, хто несе спокій. У наступній частині вона зіткнеться з найважливішим випробуванням – здатністю залишитися в новому виборі, не повертаючись до минулих тіней. Вона вже відчуває в собі нову силу, новий спокій, новий погляд на людей. Але саме на цьому етапі з'являється найнебезпечніше випробування – повернення старих тіней. Тіней, які шепочуть: «Ти ж знаєш, як виглядає справжній потяг». Це не воно. Тіней, які пропонують знайоме, трохи болю, трохи нестабільності, трохи невизначеності, які колись здавалися нормою. І одного дня вона зустрічає того, хто тригерить ці давні відчуття. Людину, яка приходить нечітко, говорить красиво, але без конкретики, створює в ній хвилювання, яке вона колись плутала з любов'ю. І в першу секунду її серце здригається майже рефлекторно. Але щось важливе змінюється. Цього разу вона не летить у вир, вона помічає деталі, порожні обіцянки, невизначені паузи, спроби перекласти відповідальність. Те саме відчуття, коли ніби відкриваються двері до старого життя, де вона була маленькою, напруженою, весь час у пошуку схвалення. Раніше вона б увійшла в ці двері, а тепер ні. Бо тепер у ній є внутрішня сила, якої не було раніше. Вона вже відчула різницю між тривогою і любов'ю. І в той момент, коли це усвідомлення приходить по-справжньому, вона вже не може обманути себе. Юнг писав, що тінь не зникає, але перестає керувати нами, коли ми навчаємося бачити її без страху. І ось вона бачить. Старий сценарій стоїть перед нею, майже спокушаючи повернутися в знайомий хаос. Але вона тепер інша. Вона відчуває, як у ній піднімається не паніка, не трепет, Не болісний азарт, а спокійна тверезість. Вона більше не хоче бути тією, хто бореться за крихти, не хоче бути тією, хто доводить свою цінність, не хоче повторювати історію, яка забрала в неї стільки сил. І вперше в житті вона робить те, що колись здавалося неможливим. Вона відходить не з драмою, не з поясненнями, не з болем, а просто з внутрішньою ясністю. Це більше не про мене. І в цей момент відбувається найважливіше. Вона закриває петлю, ту саму, яка тримала її роками, ту, через яку вона знову і знову вибирала не тих, ту, що формувала її смаки, її страхи, її реакції. Закриття петлі – це не емоційний вибух, це тиха революція. В її тілі з'являється нова м'якість, вона більше не тягнеться до болю, бо нарешті знає, як виглядає справжній спокій. І ось вона стоїть на порозі нового життя. Не ідеального, не безхмарного, не казкового, а справжнього. Життя, де її вибір більше не народжується з ран чи зі страху, де вона більше не женеться за тим, хто не здатен бути поруч, де вона не плутає тривогу з любов'ю і не називає боротьбу стосунками. Тепер вона бачить людей інакше, її внутрішній погляд став чистішим, спокійнішим, уважнішим. Вона більше не шукає іскри там, де є лише хаос, більше не плутає погані знаки з деталями, які можна змінити. Більше не романтизує недоступність, бо знає, любов не приходить у формі випробування. І головне, вона вже не боїться бути побаченою, бо та частина, яку вона ховала роками, вразлива, ніжна, тиха, тепер не тягар. Це її сила, її істинність, її коріння. Карл Юнг казав, що зовнішні події віддзеркалюють наш внутрішній стан, і вона відчуває, тепер її внутрішній стан інший. Тому й люди, яких вона впускає у своє життя, будуть іншими, теплішими, зрілішими, тими, хто прийде не щоб змінити її, а щоб пройти поруч. Вона дозволяє собі говорити «ні» там, де раніше мовчала. Вона дозволяє собі говорити «так», тому що колись здавалося надто добрим, щоб бути правдою. І вперше за довгий час її серце вибирає не драму, а стабільність, не біль, а ніжність, не порожнечу, а глибину. Що сталося? Вона навчилася обирати себе. І з цього моменту вона більше не здатна вибирати не тих, бо її внутрішня історія переписана. Смак змінився, рівень змінився, і вона змінилась. Тепер у дзеркалі вона бачить людину, яка не боїться любові, людину, яка знає, що гідність не те, що потрібно доводити, людину, яка може піти, якщо їй боляче, і залишитися, якщо їй добре, людину, яка створює стосунки не з дефіциту, а з повноти. І саме тому тепер вона готова, готова до справжнього зв'язку, до ясності, до тієї зустрічі, яка приходить не тоді, коли ти шукаєш і борешся, а тоді, коли ти нарешті став собою. І якщо ти зараз стоїш на початку цього шляху, знай, ти не один і не одна. Ми всі колись вибирали не тих, але не для того, щоб бути покараними, а щоб колись прокинутися і вибрати себе. Тож нехай цей шлях буде м'яким, нехай твоє серце росте в тиші, нехай твої вибори стають яснішими з кожним новим кроком, і нехай попереду буде любов, не випадкова, не болюча, не хаотична, а та, яка приходить до тих, хто нарешті повернувся додому всередині себе. Пиши в коментарях, що відгукнулося найбільше, і підписуйся, ми будемо йти цю подорож разом. Розкажи про це відео тим, хто теж шукає шлях до себе. Нехай наша спільна тиша перетвориться на світло.